Ще одне трохи менших масштабів сімейне свято, організоване Юрієм Пресновим, відбулося в одному зі скверів на фонтанській дорозі. На відкриття дитячого майданчику прийшло чимало маленьких мешканців навколишніх будинків та їхні батьки. Дітей розважали кумедні пірати. Вони проводили конкурси та роздавали повітряні кульки. Один, два, три! Командна естафета у барвистих шортах. Це лише один із конкурсів, що підготували веселі пірати для маленьких мешканців цього мікрорайону. Вони зібралися на відкриття дитячого майданчику. З кожним новим завданням кількість хлопчиків та дівчаток збільшується. Малеча розповідає, розваг в окрузі не так вже й багато. У нас на тій площадці паркінг построєно. Ну там місця у нас мало, княж, і площадки не дуже такі хороші, як сказати. Ну, мало там у нас в дворі е, е, тільки пісочниця і качелі, і такий домик дерев'яний. Больше нічого нету. Ну, конечно, видно, ні. Турніков, наприклад, нету, как тут і так далі. Там, наприклад, турніки, всякі такі горки, такі лабіринтики. Цей майданчик є універсальним. Тут знайдуться розваги для дітей будь-якого віку від мала до велика. Щасливі діти, вдячні батьки. В любое свободное время приходим, Да, классно, как мы уже по поводу этого хотела сказать, очень молодцы, я считаю, что это очень хорошо, потому что в наше время, ребята молодцы, что придумали такое вот, здесь парк пустой стоял. Мне весело, потому что я со своими детьми, погода хорошая, отдыхают здесь дети, нормально, нам через дорогу перейти, конечно удобно, хороший. Вільк здесь, деревья. И красиво все сделано, удобно для дітей. Діти играют. грають. спасибо, спасіба, поблагодарив би, бажав, удачі. Слова подяки лунають на адресу депутата міської ради Юрія Преснова. Саме він допоміг встановити цей дитячий майданчик. Хоч зробити це було і не легко. поставили, установили. Компанія, яка ділає дійсно солідна, хороша компания. Но, к сожалению, вот мне даже хотелось бы какое-то обращение сделать, прежде всего, к сотрудникам органа внутренних дел. К сожалению, какие-то вандалы, я думаю, что это какие-то политические конкуренты, каждый вечер что-то ломали. затягивая тем самым открытие этой детской площадки. Вы знаете, я не думаю, что в, использовать в политической борьбе необходимо как раз вот такие вот какие-то вещи, от которых бы страдали дети прежде всего. Это хорошее дело. Я рекомендую всем конкурентам сегодня взять, поставить детские площадки, прийти и порадовать наших родных и близких детей, соседей, друзей. Чи що нестача таких дитячих майданчиків одна з актуальних проблем Київського району? Юрій Преснов регулярно зустрічається із місцевими мешканцями і кожного разу чує одне і те саме: дітлахам немає де провести вільний час. Многие родители, как раз обращаясь ко мне, говорили о том, что детям не хватает детских площадок, о том, что родители, бабушки, выходя с детьми во двор, не имеют возможности их занять. Вот такие вот дела, там, где вот семь домов обратились ко мне с просьбой поставить это в общем месте, не в одном дворе, а в общем месте детскую площадку. И что мне удалось? Я надеюсь, что акты вандализма уже прекратятся против детей. Вот, и дети будут получать удовольствие, радоваться, и родители будут спокойны и тоже радостны. Робота, спрямована на вирішення проблем, актуальних для одеситів, продовжується, запевнив Юрій Преснов. Найближчим часом у Київському районі будуть встановлені і урочисто відкриті ще 10 дитячих майданчиків.